Привіт, друзі! Давайте сьогодні з вами розглянемо таке запитання, як в інтернеті можна взнати, чи володіє людина якоюсь нерухомістю, чи вона має у своїй власності там квартиру, а можливо будинок. І це ми можемо зробити через онлайн-сервіси. Насправді зараз існує два таких сервіси. Але давайте почнемо все по порядку. І так, вбиваємо ключове слово «перевірити власника житла, приміщення та будинку». І отже, Google нам видає релевантні сайти. Я переходжу на сайт Центр перевірки нерухомості, як дізнатися про власника квартири в Україні. Бачу перед собою таку собі досить детальну статтю, яка пропонує нам два сайти: це ДРРП і Дія. ДРРП, значить, розшифровується як Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Отже, цей перший сервіс ДРРП, він достатньо такий простий і в ньому можна дуже швидко, швидко зорієнтуватись і отримати необхідну інформацію. Я його вбиваю в пошук, заходжу, бачу, це по суті такий лендінг простий, який пропонує нам зробити запит онлайн. Тиснув посилання «Зробити запит онлайн», відкривається перший крок, і вже бачимо, що сервіс пропонує нам два варіанти роботи. Перший варіант: ми можемо взнати інформацію за ідентифікаційними даними, коли у нас є, наприклад, прізвище, ім'я по батькові людини, а також за об'єктом нерухомості. Оцей другий варіант, він такий, можна сказати, не складніший, але він вже, скажімо так, передбачає, що ми маємо якусь певну вже інформацію про об'єкт нерухомості. Це або кадастровий номер, або реєстраційний номер. Але ми вертаємось назад до типу запиту і вибираємо перший варіант, оскільки він набагато простіший, і ми буквально миттєво отримуємо всю інформацію, коли сюди у формочку впишемо прізвище, ім'я по батькові людини, яка нас цікавить. Тобто ми можемо, скажімо, протестувати і вписати своє там прізвище, свої, так, ініціали, щоб отримати справку про те, чи володіємо ми майном, чи у нас нічого немає. Тобто так можна знати про кожну людину. Ну, по суті, це і все. Тому що коли ми натиснемо запит, ми отримуємо потрібну інформацію. Далі, якщо нам потрібна ще більш обширна інформація, то там буде, значить, така кнопочка, щоб оплатити 55 гривень і отримати вже на поштову скриньку більш детальну довідку з описом про об'єкт нерухомості і хто являється власником цієї нерухомості. Ось так дуже просто все робиться. Є ще інший сервіс, так? Як ми бачимо тут в інструкції, це Дія. От, але там вже потрібно проходити таку більш детальну реєстрацію, давати свої паспортні дані, телефон, прописку. От. І після цього нам Дія теж видає потрібну інформацію. І плюс Дії в тому, що можна взнати не тільки за прізвищем людини, але і за адресою, наприклад, об'єкта нерухомості. От ми вказуємо адресу і отримуємо результат, хто є власником цієї нерухомості, що вказана за адресою. Ось так все дуже просто і легко робиться в інтернеті.